Вітаємо вас на першому міському телеканалі. Як завжди, в цей час «Консиліум» – програма, що боронить ваше здоров'я і в мирний час, і в воєнний. І сьогодні, як і зазвичай, в нас багато гостей, багато новин, багато цікавої інформації. І все саме для цього дня, для цієї пори літньої ми вивчаємо загрози, що становить ця пора для нашого здоров'я, і розмовляємо з нашими експертами, як їх уникнути. І вже перша гостя в нашій студії – це Аліна Друмова, кандидатка медичних наук, отоларингологиня дитячого і дорослого віку медичного дому «Одрекс». Вітаю вас, пані Аліна, в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і тема така, знаєте, нібито не літня – нежить. Ну, хтось з наших телеглядачів скаже, ну що це, про що знайшли, про що говорити? Ну яка нежить влітку? Зазвичай це осінь, зима, але є люди, яких супроводжує цей стан з зими і досі не полишає. Є люди, які просто в них таке ускладнення дихання і немає ніякої причини, з чого ця нежить з'явилася. Ну і є ті, хто зараз десь фотографується, десь якісь лавандові, соняшники квітнуть на полях, вони їдуть туди. Приїжджають і також отримують таке ускладнення після такої фотосесії, як нежить. Пані Аліно, чому саме виникає нежить влітку? Про що ми говоримо, про які захворювання? Чи це небезпечно для нас?
Дякую за запитання. Нежить взагалі є симптомом багатьох захворювань. Починаючи від банальних респіраторних вірусів, нежить є симптомом хронічних і гострих процесів, гострих синуситів, алергічного риніту, який може бути сезонним, який може бути круглорічним. В залежності від того, від скарг пацієнта, скільки цей нежить триває, якого він характеру, чи турбує він періодично, чи він виник кілька днів назад, ми вже визначаємося, яке це захворювання, якого типу. Це гостре, хронічне, і далі, в залежності від самої причини захворювання, розпочинаємо лікування. Влітку є і вірусні інфекції, влітку часто ми стикаємося з алергічним сезонним ринітом, але є риніт, який турбує пацієнтів круглорічно. Це може бути як алергічний сезонний риніт, а є нежить, який полягає в тому, що пацієнт відчуває закладеність носу, виділення з носу круглий рік. Взагалі,
Тобто незалежно хворіє, чи десь він з чимось стикнувся, алергійним, неалергійним, в нього цей стан постійний, так?
так, хворіє, не хворіє. Да. Візьмемо, наприклад, не нежить, бо нежить можна розглянути як виділення з носа, так?
Угу.
А візьмемо ширше як симптом закладеності носа. І от симптом тривалої закладеності носа, він може бути причиною як хронічних запальних процесів, так і анатомічних варіантів будови придаткових пазух носа, носової перегородки, порожнини носа. Наприклад, тривалий нежить може бути симптомом хронічного риносинуситу, який асоційований, не асоційований з поліпами, алергічного риніту, скривлення носової перегородки, вазомоторного, гіпертрофічного риніту, варіантів анатомічної будови, там, як і у дітей, так і у дорослих. У дітей у маленького раннього віку буває атрезія хоан, коли є затруднення носового дихання через те, що не сформований перехід з порожнини носа в носоглотку. Тому при огляді, при пацієнта на візиті, при збиранні анамнезу захворювання ми вже можемо диференціювати, в котру сторону нам рухатися.
Ви знаєте, можуть задати дехто таке питання, ну, взагалі, чого ми повинні це якось цим питанням займатися? Війна на дворі, а ми про нежить. Взяв хусточку і лежи собі там з носом своїм якось розберися сам. Чим небезпечні такі захворювання? Я так розумію, ну, взагалі ми часто кажемо з лікарями, з експертами, які лікують саме ті органи, які знаходяться у нас біля головного мозку. Це одні із найнебезпечніших ділянок, так, нашого організму, де це запалення може перерости, я так розумію, в більш такі серйозні хвороби, які потім хусточкою не вилікуєш.
Просто справа в тому, що дійсно люди зачасту звертаються до лікаря, коли їх турбує гостро. Коли це такий хронічний процес, і наче вони там навчилися самі з цим боротися і так далі, то вони стараються знаходити вихід самостійно, і багато людей не знає, що, наприклад, такі симптоми, як тривалий нежить, тривала закладеність носу, яка наростає поступово і не покращується, в принципі, відсутність або зниження нюху, це не тільки симптомом ковіда, періодичні виділення гнійного характеру, такі, наче і не болить, але наче є виділення. Відчуття розпирання, відчуття повноти в порожнині носа, відчуття, якщо як ніби щось балотує в порожнині носа при диханні, гнусавість, коли є іноді доходить до того, що є деформації носу, то тут ми можемо підозрювати хронічний поліпозний риносинусит. І, на жаль, дуже багато людей не знають, що це і як з цим боротися. Часто приходять молоді мами з дітками і вважають, що у них поліпи. Так, поліпозний риносинусит може бути як і у дітей діагностований, так і у дорослих. Звісно, у віці там 30-60 років це частіше стається. У випадку тих звернень з дітьми зачасту поліпами називають аденоїди. І тому хочеться роз'яснити, що поліпи і аденоїди – це зовсім різні речі. Поліпи – це являються доброякісні утворення, які виникають за рахунок тривалого хронічного процесу або наявності хронічних захворювань, таких як алергічний риніт або при супутній бронхіальній астмі, при тривалому хронічному риносинуситі, пов'язаному з грибковою інфекцією. І виникає як гіперплазія слизової, і слизова розростається у вигляді таких шаровидних сірого, жовтуватого кольору утворень, які у порожнині носа зачасту спочатку локалізація – це середня носова раковина, також розповсюджується на решітчатий лабіринт.
Де саме? От десь в нас
Вони можуть бути як обмежені в одній пазусі, це буває у гайморовій пазусі, називається антрохоанальний поліп, або розповсюджуватись по всій порожнині носа. І при відсутності лікування, при відсутності звернення уваги пацієнта на дані скарги, вони починають заповнювати всі придаткові пазухи носа. Пазухи носа у нас заповнені повітрям. Вони виконують резонаторну функцію, вони зволожують повітря, очищається повітря в порожнині носа, вони полегшують череп. Коли відбувається заповнення цих пазух поліпами, пацієнт відчуває ніби розпирання, бо там дійсно, там, де має бути повітря, у цих коробочках знаходиться маса поліпів, і вони зачасту асоційовані з бактеріально-грибковою флорою, тому іноді бувають загострення. Загострення можуть бути при наявності, наприклад, алергічного риніту у сезон, коли зараз зацвіте амброзія, з'явиться додатковий набряк в порожнині носа, і коли є поліпи, є ще набряк в порожнині носа, блокуються пазухи, активується патогенна флора, яка і так була там разом з поліпами, і ми отримуємо загострення у вигляді бактеріального синуситу, який вже буде потребувати прицільного лікування антибактеріальними препаратами.
взагалі дихати нема чим, так? Угу.
Тобто ми розуміємо, що до цього доводити не потрібно.
Так.
Якщо ми маємо таку якусь собі проблему, ми не повинні бігти до фармацевта за краплями складними, як їх люблять називати, чи простими, чи тими, що в рекламі просто кожні, мабуть, півгодини нам пропонують різні компанії фармацевтичні. Ми повинні йти до лікаря і розбиратися, діагностувати, що саме в нас відбувається. Тому що ми знаємо цю народну мудрість про те, що нежить, якщо лікувати, вона тиждень лікується, якщо не лікувати, то 7 днів. Так? А потім <laughs> після цього треба вже йти до лікаря і розбиратися, чому не проходить, чим воно спровоковано і що з цим робити, як лікувати, правильно?
Вже йти до лікаря. Так, ну коли ми говоримо про вірусний нежить, то дійсно він за 7 днів, в принципі, проходить. Коли пацієнт має тривалу закладеність носу і використовує там за призначенням фармацевта, за своїм власним призначенням краплі судинозвужувальні, то вони навпаки, вони дають ніби полегшення, але частково, або взагалі можуть не давати полегшення. Тому що на розмір поліпів вони не впливають, вони впливають тільки на набряк слизової нижніх носових раковин. Поліпи не ростуть з нижніх носових раковин, вони підтягуються за рахунок скорочення судин, і пацієнту ніби стає трохи легше.
Угу.
І оце відчуття такого періодичного вільного дихання, воно за собою веде те, що пацієнт починає їх використовувати тривало. А так як ми знаємо, що судинозвужувальні не можна використовувати більше 5, 7, ну там найбільше там 10 днів, в залежності від патології, і до них може виникнути звикання, то до проблеми з поліпозом ще у нас доєднується проблема медикаментозного риніту, коли пацієнт не може взагалі дихати вільно або там частково вільно, без примінення судинозвужувальних крапель. І це як таке коло, в яке він потрапляє, і він має постійно використовувати ці препарати.
Як білка, так? Вже просто від проблеми до проблеми.
І вона одна нашаровується на іншу. Тому що при поліпозному риносинуситі не рекомендовано використовувати судинозвужувальні каплі. Там для лікування, для медикаментозної терапії використовуються топічні глюкокортикостероїди, які використовуються тривало, вони використовуються близько 3-6 місяців. Це дає змогу зменшити поліпи в об'ємі і дати пацієнту хоча б часткове полегшення носового дихання. І в залежності від того, який об'єм поліпів, що вони заповнюють, які пазухи, чи вони тільки в порожнині носа, це все ми можемо виявити при обстеженні пацієнта як у кабінеті за допомогою передньої риноскопії або ендоскопічного обладнання, коли на прийомі ми використовуємо ендоскопічну камеру, якою ми виводимо зображення вмісту порожнини носу на екран, що і дає змогу лікарю краще діагностувати, верифікувати причину цих симптомів, так і пацієнту наглядно показати, які зміни у нього сталися в порожнині носа. Також за потребою використовується комп'ютерна променева томографія. Так ми зможемо робити якісь прогнози і вирішувати, який метод лікування буде найефективніший у кожному випадку окремо.
Ви знаєте, пані Аліно, ви сказали, от, що це медикаментозна терапія, тобто пігулки або якийсь препарат, який треба приймати, тобто це не видалення, бо багато хто, почувши от ці слова поліпи, аденоїди, гланди, ну це все, що в народі, так, знаєте, одразу равно це операція, це видалення. Тобто немає такої одразу показання до видалення, вони, мабуть, є в якихось таких вже там окремих ситуаціях, а так, перше, чим ви лікуєте, це медикаменти, так?
Так, першочергово ми призначаємо медикаментозне лікування. Воно буде полягати, в залежності від того, це хронічний процес або це хронічний процес у стадії загострення або ремісії, це буде використання просто топічних стероїдів. У загостренні це будуть антибактеріальні препарати, також ті ж топічні стероїди. Інколи ми пропонуємо пацієнтам системні стероїди, але короткотривало. Це дає гарний результат, і пацієнт відчуває полегшення після проведеної терапії. Після того, як ми отримуємо знімки комп'ютерної томографії, ми вирішуємо, наскільки тривало пацієнт може використовувати медикаментозну терапію, наскільки це йому на перспективу допоможе, і вже у ході лікування, наскільки пацієнт добре починає дихати носом при використанні тільки медикаментозної терапії, або симптоми залишаються і все-таки йому некомфортно, бо до затруднення носового дихання з часом приєднуються такі симптоми, як порушення сну вночі, коли у пацієнта виникає зупинки дихання, які називаються апное. За рахунок того, що він не дихає, є обструкція носових ходів, і ці апної, вони негативно впливають на загальний стан пацієнта, він не висипається, він не може вдень працювати. У людини можуть, якщо не було проблем з серцево-судинною системою, або вони виникнуть, або погіршиться стан по супутніх захворюваннях, таких як гіпертонія і так далі.
Тобто розуміємо, що проблема досить серйозна і не обов'язково, ще раз, скажімо, нашим телеглядачам, це не обов'язково видалення одразу.
Так.
Тобто ви будете лікуватися, це довготривалий процес, так, під наглядом лікарів, але Все це для того, щоб комфортність підвищити життя, щоб взагалі, наскільки я розумію, навіть якщо ви там гнусавите або діти ваші, і вас це, ну, припустимо, це влаштовує, то є такі моменти, як дихання і кислород, кисень, який повинен дійти до всіх наших органів, так, і чим затруднення дихання не дає також цьому процесу статися, і це теж проблема для всього організму.
Так. Так. Ну так, носове дихання є фізіологічним. Дихання через рот, воно не є фізіологічним, тому що в порожнині носу повітря очищується, зволожується, нагрівається. Коли пацієнт дихає ротом, то виникає більша вірогідність захворювання ГРВІ, пересушується слизова задньої стінки глотки, і після цього виникають там симптоми дискомфорту, першіння і так далі, вже хронізація процесів у ротоглотці. Стосовно лікування, звісно, ми можемо лікувати пацієнта медикаментозно. Да? Коли ми отримуємо невелика кількість поліпів, коли поліпи там тільки в порожнині носа, або вони займають невеликий об'єм в придаткових пазухах носа, і ми отримуємо гарний клінічний результат в результаті медикаментозного лікування, то, звісно, ми можемо просто повторювати курси. Коли ми говоримо про тотальний поліпоз, коли заповнені всі пазухи, коли пацієнт, в принципі, не дихає носом, коли є повна втрата нюху, це значно впливає на якість життя. І найефективніше в даній ситуації буде комбінований тип лікування, який буде полягати у медикаментозній підготовці консервативного лікування, хірургічному лікуванні, і після цього далі продовжуємо медикаментозне лікування.
Ми розуміємо, що ці поліпи можуть знову вирости, так?
Так.
Якщо вже є така тенденція, що вони росли, то і вони і далі можуть продовжити. Для цього ми ще додаємо ще один курс саме медикаментозний.
Так, поліпи, вони схильні до рецидивування. І, на жаль, ще 100% не визначено повна причина їх виникнення і чому вони рецидивують. Так, вони виникають на фоні хронічних запальних захворювань, алергії, супутній бронхіальної астмі, але це вірогідні чинники, які викликають. А скільки їх ще, це, на жаль, ще повністю невідомо. Тому після оперативного втручання ми теж пояснюємо пацієнтам, що є вірогідність, що поліпи будуть рецидивувати. Тому, по-перше, має бути проведене в правильному об'ємі оперативне втручання. Наприклад, у нашій клініці хірургом ми при даній патології Запрошуємо до нашої клініки Пилипюка Дмитра Миколайовича. Це лор-хірург, який займається ендоскопічною хірургією порожнини носа. Він є членом Американської асоціації ринологів, Європейської асоціації ринологів. Він в тактиці лікування використовує функціональну ендоскопічну хірургію носа та носових порожнин. Вона полягає в тому, що вона малоінвазивна. Це дає змогу пацієнту дихати вже майже в найближчі сроки після операції. І найкращий результат він буде полягати в тому, що лікування поліпозного синуситу, коли ми говоримо про оперативне лікування, це командна робота лікаря-хірурга, лікаря, який асистує на операції, лікар, який веде цих пацієнтів до і після операційного періоду, і саме пацієнта. Пацієнт має розуміти, що йому треба буде приймати активну участь у промиванні порожнини носа, у догляді за порожниною носа після операції. І тільки таким шляхом ми можемо досягти тривалого ефекту, коли ці поліпи не будуть рецидивувати там, через короткі сроки.
Така команда, так?
Да, і пацієнт буде отримувати вже гарний результат і буде задоволений і результатом проведеного лікування.
Це така команда.
Ну так.
Команда, в яку включитися, як ви кажете, повинен не тільки лікар, а й пацієнт, який повинен не так, що вийшов, от лікарі лікували, і це їхня робота, а я пішов вже далі жити, як жив. Це вже взагалі такий спосіб життя. Так? Якщо ми рекомендуємо в консиліумі завдяки вам, лікарям, доглядати порожнину носа, носові душі робити, тобто не допускати скопичення нежиті, що якоїсь там сезони, чи, ну, промивати носа, чистити його, щоб хронічних процесів не сталося, запалювань, то тут вже це рекомендації, я так розумію, на довгий період чи не на все життя.
Так. Так. Так, пацієнт має просто розуміти, що він буде з цим жити, йому треба просто пристосуватися навіть після проведеного оперативного лікування, як жити з даною патологією і як жити якісно з даною патологією. Це можливо за допомогою ендоскопічної хірургії, за допомогою медикаментів, які ми зараз маємо у своєму арсеналі, за допомогою того обладнання, що ми маємо у своїх кабінетах, це можливо виконати і це має гарні результати.
Мені здається, найскладніше це з діточками, бо їм там важко ці всі процедури. Це ж на батьків ви полягаєтеся в цьому. Вони самі не зможуть їх робити, поки не подорослішають.
Ну, у маленьких діточок такі ситуації бувають крайне рідко.
Якщо стаються, то оперативні втручання виконуються вже ближче до підліткового віку, ну, в залежності від показань, там вже можна домовитися.
Угу.
Але так, що дійсно це, ну, є певні нюанси догляду, які не являються приємними, але це все допустимо. Ми стараємося, щоб максимально було комфортно і пацієнту, і щоб досягти цього консенсусу у результатах лікування і взаємодії з пацієнтом.
Щиро дякую вам за таку зрозумілу розповідь про саме це захворювання. Я так розумію, що стресові ситуації також можуть вплинути на будь-який розвиток, ну, подібних захворювань в нашому організмі. Ви кажете, що багато причин досліджено, але багато ще й не досліджено. Тому будемо рекомендувати завдяки вам нашим одеситам, гостям міста, взагалі усім, хто має таке затруднене дихання.
Ну так.
Хай це буде не саме пов'язане з поліпами, але піти до лікаря, до отоларинголога, щоб він дослідив, що саме відбувається із вами і чому нежить не покидає вас і не дає вам спокою. Нагадаю, в нашій студії була Аліна Друмова, кандидатка медичних наук, отоларингологиня дитячого і дорослого віку медичного дому «Одрекс». Ми перервемося на хвилинку і повернемося до вас вже з новою гостею.